Отже, тіло та душа були зроблені, і тепер знадобився механізм їхньої взаємодії. Для цього було придумано мозок. Творці вирішили розмістити цей компонент у верхній частині організму та приробили голову. Хоча розглядались і безголові варіанти, наприклад, десь у більш захищеній середині тіла, але від таких версій відмовилися, оскільки думки виходили чи прям як з дупи, ну або лише про одне. Отже, мозок. Це складний біокомп'ютер, який приймає, прораховує та підсумовує мотивації тіла та душі. На їх підставі видає рішення для дій людини та моніторить їхнє подальше виконання. Збої в роботі нашого калькулятора викликають неадекватні вчинки, психічне відхилення або паралічі. А при його зупинці припиняється взаємодія душі та тіла, і ми це називаємо смертю. Досить поширений приклад цього – вплив алкоголю на наш мозок, коли занижується мотивація нашого інстинкту вижити, тобто страху. І ми стаємо набагато сміливішими, і будь-яке море нам одразу до коліна. Складається мозок із трьох основних частин – конвертера, софт-блоку та процесору. Тепер давайте докладніше. Конвертер приймає вхідні сигнали від усіх сенсорів організму. Це наш зір, слух, нюх, біль, тактильність, голод, холод тощо. За будь-якого впливу на конвертер може статися спотворення вхідних сигналів або, як ми зараз говоримо, спотворення реальності. Засобів такого впливу дуже багато – від алкоголю і наркотиків до медичних препаратів і телевізора. Цілі впливів також різноманітні – від задоволення і креативу до лікування і контролю над людиною. Після отримання сигналу від сенсора, конвертер приводить отриману інформацію до єдиної мови в імпульсах нервної системи та передає їх у програму мислення софтблоку мозку. Кожен вид діяльності людини має своє програмне забезпечення, встановлене у мозі. Кожен такий софт містить алгоритм, навіщо, як і що слід робити у конкретній ситуації.
Залежно від складності діяльності, це або поодинокі програми, або їх групи, зібрані до софт-кейсів. Все це програмне забезпечення встановлюється в софтблоці мозку, і там же зберігається історія їх дій як поточний досвід. Тут необхідно доповнити, що сумарний досвід душі є папкою копій поточних досвідів мозку за всі пережиті життя. За сучасною аналогією, це хмарне сховище, що дублює жорсткий диск комп'ютера. Тому при можливому пошкодженні софтблоку мозку поточний досвід та програми можуть бути відновлені із сумарної папки. І лікарі кажуть, у таких випадках до постраждалого згодом повернулася пам'ять. Всі програми мозку за своїм походженням поділяються на вихідні і вторинні. Первинні вихідні програми встановлені в нас від народження та є софт-додатками вроджених складових людини. Тобто кожна система нашого організму, всі інстинкти нашого тіла і всі прагнення нашої душі мають своїх софт-представників у калькуляторі мозок. Як, наприклад, програма дихання управляє роботою легень при ходьбі, бігу або сні. Програма травлення супроводжує повний цикл від відчуття голоду до бажання до туалету. Програма інстинкту вижити дає команди ховатися або чинити опір при небезпеці. Програма «Совість» оцінює все, що відбувається, на більше-менше, добре, погано і так далі. Усі програми замикаються на диспетчері-менеджері, первинній програмі мислення, яка своєю чергою є обслуговуючою програмою калькулятора нашого мозку, процесора. Ця програма координує, моніторить та оптимізує роботу всіх інших програм діяльності людини. При збоях у роботі програми мислення неминучі помилки у поведінці Homo, тому її називають критичною. З народженням людини первинна програма мислення має початковий рівень і, як все в нашому організмі, потребує подальшого розвитку. Метод розвитку програми мислення простий – це її використання. Регулярне застосування вирабатує у людини звичку спочатку ставити пізнавальні питання та шукати на них відповіді, а потім логічно думати та приймати рішення самому, а не використовувати готові шаблони зі сторони. Або, як ми говоримо, жити чужою головою.
У розвитку програми мислення у період дорослішання велику роль відіграє зовнішнє оточення, тобто сім'я та суспільство. Батьки повинні поступово замінювати свою вказівку дитині «роби, як кажуть» на питання «а як би зробив саме ти?». Дуже корисні для цього процесу різноманітні конструктори. Діти спочатку дивляться в конструкцію та збирають пропоновані в ній предмети, а потім, освоївши всі деталі та інструменти конструктора, починають вигадувати і робити вже щось своє. Звичка до такого конструювання чогось свого надалі сприяє як креативному підходу у всіх видах діяльності, так і подальшому розвитку характеру вільної людини. У школах та інститутах при грамотних педагогах ми проходимо аналогічний шлях від накопичення та запам'ятовування інформації до її логічного осмислення та застосування. Упродовж життя людина стикається з новими видами діяльності і, відповідно, у мозі встановлюються нові програми. Ці програми називаємо вторинними, оскільки вони з'являються в мозі вже після народження людини. З дитинства більшість вторинних програм завантажується зовнішнім оточенням, і ми цей процес називаємо вихованням. При вихованні ми освоїмо безліч зовнішніх програм та софт-кейсів. Від найпростіших програм ходити чи чистити зуби до комплексних софт-кейсів як мораль, дружба чи батьківщина. З дитинства всі ці зовнішні установки приймаються людиною як обов'язкове керівництво до дій у тієї чи іншої ситуації. Але з розвитком власної програми мислення та усвідомлення існування брехні, людина починає критично аналізувати все вторинне на відповідність вихідним поняттям інстинктів тіла та прагнень душі. Або, простіше кажучи, ми починаємо осмислено порівнювати все, що в нас завантажили батьки, вчителі та телевізор, із вихідними цінностями та нормами поведінками, закладеними в нас природою від народження, і ми їх знаємо інтуїтивно. Ці норми поведінки та цінності нам ще знайомі як заповіді з наших релігій.
Коли людина стає дорослою, тобто переходить на прийняття власних рішень у діях, програма мислення починає вже створювати свої внутрішні програми та софткейси, а завантажені раніше зовнішні переглядати або видаляти. Таким чином формується власний світогляд, який не завжди збігається з оточуючим. Рівень розвитку програми мислення особливо важливий при першому зіткненні людини з будь-якою ситуацією. Відсутність стороннього зовнішнього шаблону, поради чи думки та нездатність самостійно знайти оптимальне рішення призводить до помилкових дій чи бездіяльності, розгубленості, паніки та інших негативів. Кілька слів про дорослішання людини. Так як перше прагнення Homo sapiens – це свобода, то коли підліток отримує достатньо інформації та навичок для самостійного життя, він відмовляється від батьківської опіки, і його мозок переходить на повністю самостійне мислення та прийняття рішень. Людина стає дорослою. Цей період, особливо у наші буйні часи, не завжди стабільний і у сучасній психології називається переходним підлітковим віком. Поведінково це виявляється у підвищеної самооцінки, гучності голосу, рівня хамства та кишенькових витрат молодої особи. Іноді трапляються передчасні збої, коли юна, але якби вже персона, голосно заявляє про свою повну готовність до життя і вилітає на волю. Але, як часто буває, не опанувавши всіх навичок самозабезпечення, підліток незабаром усвідомлює свою нездатність навіть прогодуватися, і інстинкти повертають його додому голодом та некомфортом. Він починає знову терпляче вислухувати нудні звуки батьків, стає більш чемним і спокійним, але ненадовго, тому що старі предки народжуються відразу сорокарічними та ніхрена не розуміють у молодості. Усі програми софтблока використовують для своїх обчислень процесор мозку. Для його роботи потрібні досить великі ресурси. Ми по собі знаємо, що думати – це дуже напружений процес. Наукові дослідження стверджують, що шахіст під час гри втрачає калорії пропорційно до важкої фізичної праці вантажника або шахтаря.
Тому критична програма мислення при моніторингу роботи інших програм постійно оптимізує їх алгоритми. Це дозволяє у наступних застосуваннях зменшувати витрату ресурсів як у виконанні людини самих фізичних дій, так і шляхом уникнення повторних калькуляцій процесором мозку. Таким чином, при частому застосуванні якоїсь зовнішньої програми вона стає все більш оптимальною та автоматичною аж до рівня звички. Так ми вчимося ходити, говорити, танцювати і решті в нашому житті. Моніторинг роботи звичної програми з боку критичної програми мислення стає мінімальним і досконалість достигає високого рівня вихідних програм. Тому, щоб внести зміни, переробити чи видалити звичну програму, знадобляться значні мотивації та ресурси тіла, душі та мозку. Простіше кажучи, змінити чи позбутися звички дуже непросто. І здебільшого ми продовжуємо із цим жити. Як казали древні мудреці, звичка – це друга натура. З одного боку, звички ефективні та зручні. Дуже багато дій ми виконуємо майже не замислюючись. Чистимо зуби, вітаємося, їмо чи балакаємо про кохання. І можемо при цьому одночасно думати про інше, іншого чи іншу. Багатозадачність завжди була в ціні. Але з іншого боку, людині слід контролювати свої звички, щоб вони не збільшувалися за своєю силою до некерованих залежностей. Інакше розпочнеться спочатку заміщення мислення мозку, а потім прагнень душі та інстинктів тіла. Це завдасть шкоди самій людині або її оточенню. Як приклад, про наркоманію, алкоголізм, ігроманію, спрагу влади та інші залежності ми багато чули або знаємо, а тепер вже і розуміємо. Всі програми мозку під впливом різноманітних факторів набувають свого статусу пріоритетності. Він впливає на силу мотивації певної програми та першочерговість її застосування. Максимальний пріоритет мають вихідні програми, які завантажені в наш мозок від народження та забезпечують найважливіші процеси життєдіяльності та розвитку. Це програма кровообіг, програма дихання, програма розмноження, програма мислення та подібні. Цей вроджений софт написаний айтішниками згори, тому оптимальний і працює майже в автономному режимі.
Втручання у черговість застосування вихідних програм призводить до збоїв у поведінці людини. Коли з різних причин якась вторинна програма виявляється за пріоритетністю рівною або вищою за якусь із вихідних, тоді може виникнути загроза існування людини та оточення. Для прикладу, якщо програма «Релігія» стане за пріоритетом вище за програму мислення або програму виживання, то може вийти фанатик або навіть терорист-смертник. Вторинні пріоритети людині також необхідно шокувати з великою увагою. Якщо менш важливі почнуть випереджати цінніші, тоді виникнуть деструктивні протиріччя як усередині людини, так і з навколишнім світом. Поширений приклад, коли програма «Компанія пиво» стає за пріоритетом вищою над програмою «Сім'я». Ми пройшлися основними частинами та поняттями мозку, і тепер давайте поглянемо, як цей головняк працює. Отже, сигнали всіх наших сенсорів приходять у конвертер мозку. Там програма конвертера перетворює сигнали, що зайшли в імпульси нервної системи, та далі направляє в софт-блок мозку для активації критичної програми мислення. Програма мислення, як диспетчер-менеджер, на підставі інформації, що зайшла, підбирає та активує найбільш пріоритетну і відповідну для даної ситуації програму або софткейс, а також моніторить подальший процес виконання завдання залежно від рівня звичності. Запущений профільний софт збирає всю іншу доступну інформацію, що відноситься до цієї ситуації, аналізує її і видає оптимальний варіант для дій людини. Оптимальний варіант – це сума всіх за та проти мотивацій всіх залучених у дану ситуацію програм. Залучені до софткейсу програми прораховуються процесором мозку по черзі згідно з їхньою пріоритетністю. Першими розглядаються мотивації від інстинктів тіла, які просувають безпеку себе та потомства, розмноження та володіння ресурсами життєдіяльності. Потім уже прораховується мотивація від прагнень душі, які просувають свободу, гідність, альтруїзм, совість та красу.
Таку черговість обработки вхідної інформації процесором мозку ми можемо спостерігати протягом своїх думок під час прийняття рішень. Перший варіант майбутнього вчинку, що приходить нам на думку, зазвичай егоїстичний від наших інстинктів, що захищає інтереси себе коханого. Але після цього у нас можлива поява праведних думок, наприклад, про гідність чи допомогу сторонньому, і ми починаємо вагатися. Но якщо встигають підключитися і докори з нашої совісті, то хороші мотивації можуть переважити, і ми зробимо гідний вчинок. Тут необхідно згадати, що з підвищенням рівня зрілості душі збільшується сила та пріоритетність її прагнень. І таким чином поступово досягається переваження альтруїзму над егоїзмом. При прорахунку залучених до софт-кейсу програм, процесор мозку обробляє всю інформацію, що стосується ситуації. Тоді у нас виходять найбільш виважені вчинки, але для повного міркування потрібний достатній час, а в житті чогось нам часто його не вистачає. Це ситуація від екстремальних форс-мажорів до звичайного побутового поспіху. І оскільки першими беруться до уваги мотивації інстинктів тіла, то при дефіциті часу прораховуються тільки вони, і вчинки виходять егоїстичними і часто неоптимальними. При збільшенні доступного часу на ухвалення рішення, наступними прораховуються мотивації прагнень душі. При їх більш значних сумарних значеннях вчинки будуть, наприклад, альтруїстичні. Але знову ж таки, якщо не вистачило часу на аналіз програмою правди всією інформацією щодо цієї ситуації, то, здавалось би, добрі дії в результаті можуть завдати непередбаченої шкоди. І як ми говоримо в таких випадках, добрими намірами буде вимощена дорога в пекло. Звідси робимо логічний висновок. Тільки за наявності достатнього часу мозок здатний все проаналізувати і, як наслідок, людина зробить оптимальний вчинок. Тому нам добре знайома приказка «зробиш спішно, буде смішно». А у всіх релігіях світу приділяється важливе значення регулярним та достатнім по тривалості зупинкам, щоб людина мала можливість для аналізу як навколишнього світу, так і своїх вчинків. Ми ці зупинки називаємо молитвами.
Чинник часу для осмислення також пояснює те, що зло в реальному житті ефективніше, ніж добро. Погані недомислені рішення приймаються за більш короткий час, ніж хороші, і тому мають перевагу першого удару або несподіванки. А добру потім доводиться лише оборонятися і витрачати набагато більше ресурси для відновлення справедливості. Приклад тому, більшість кримінальних злочинів скоюються за хвилини або години, а на розкриття та покарання злочинця можуть піти роки. У нашому звичайному житті за достатнього часу на обміркування рішення мозку про вчинок – це, як правило, компроміс між матеріальним критерієм «вигідно» та моральним прагненням «правильно». Но в екстремальних ситуаціях це швидкий вибір між інстинктом тіла вижити самому та готовністю альтруїзму душі до самопожертви заради іншого.